Через тривогу урок української мови другокласників розпочався в укритті, говорить вчителька початкових класів Людмила Скрипник.
Я дивлюся по дитинки, якщо їй прохолодно, ми вдіваємо її, якщо їй тепло, вона роздягнута.
У дві тисячі дев'ятнадцятому у школі встановили два твердопаливні котли, говорить директорка Наталія Красюк. На зиму заготовляють дрова.
На зиму нам орієнтовно потрібно порядка двохсот кубів дров. Набагато вигідніше в грошовому еквіваленті, звісно, тверде паливо, тому що на газ ще встановлювалися ліміти, тобто ми не могли там перевикористати.
Завдяки інфраструктурній субвенції громаді закупили подрібнювач та іншу необхідну техніку. Тепер заготовляють дрова та щепу самостійно, каже голова громади Сергій Смалько.
Тут як рядом є. Попробували е, подрібнювати гілки сирі, то е, проблема з тим, що сирі вони не, не висихають, а пріють. І от питання постало в тому, як його сушити.
Тому у жовтні почали реалізовувати проєкт «Суходров». Зовні дзеркала концентрують сонячну енергію в одну точку на залізний контейнер, показує керівник проєкту Вадим Кикоть.
Зсередини е, утеплено е, мінеральною ватою та зашита е, оцинкованим металом. Це стінка, якраз, яка гріється, на якій направляються сонячні проміні з дзеркалами додатковими. І вона зараз на вулиці нуль градусів, вона вже градусів п'ятдесят.
Декілька хвилин і причіп гілля перетворюється у щепу. Завдяки сонцю у контейнері вона швидше висихатиме і буде готова до використання, каже Сергій Смалько.
Дуже багато є питань, тому що, наприклад, навіть подрібнювач дає можливість більші, менші робити. При висушці це товщина загрузки, скільки загружати, який термін висихання. Але далі продовження цього проекту – це створення палетної лінії.
Поки щепою забезпечать лише заклади соціальної сфери, говорить пан Сергій. Але місцеві жителі сподіваються, що така ініціатива діятиме і для них, каже Тетяна Пащенко. Бо нині доводиться опалювати хату і дровами, і газом.
Віток дуже багато в громаді і навколишній місцевості. Так що я, я думаю, що цей проект буде працювати добре.
Ідея належить студенту теплоенергетичного факультету, студенту четвертого курсу ка пе і. Сонце є, відходи є. Щоб з відходів не робити нормальний топливний ресурс.
Це інноваційний проєкт, який стане універсальним у будь-яку пору року, розповідає голова благодійної фундації Сергій Гончар.
Цей проект буде працювати в літню частину по сушці ягід, фруктів, овочей, трав, грибів, можливо, риби.
Фактично його потрібно доопрацювати, ще потрібно там декілька технічних рішень запровадити. І коли він вже буде працювати весь рік, я впевнений, що будь-яка громада захоче це поставити.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.